Привіт усім! Осінь! Героїня одного серіалу якось сказала, що є така пора, коли ти відчуваєш подих осені задовго до того, як впав перший лист. Повітря стало прозорим, літо залишилося позаду, і одного разу вночі, вперше за довгий час, тобі захочеться накритися теплою ковдрою.
Накривайтеся теплою ковдрою, адже осінь у самому розпалі, а в ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи. Сьогодні в програмі багато цікавого. Не перемикайте.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Новини по дитячи ми традиційно присвячуємо тому, що є у повсякденному житті, але ми мало що про це знаємо.
І тема сьогодні морозиво.
А традиційна рубрика «Ярмарок_спорту» сьогодні присвячена лицарським поєдинкам.
А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими про- е, простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі.
І тема дитячої енциклопедії «Хто ж такий інтелігент?».
Ну і як завжди, сьогодні ви станете ближче до е, таємничих куточків нашої планети, бо рубрика, е, рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена дивовижній фі- фінгаловій печері.
Не перемикайте!
Міцні хлопці в блискучих латах, холодна зброя і азартні сутички. Ця локація на щорічному святі ярмарку спорту завжди привертає чималу увагу. Команда клубу історичного фехтування «Стезя» – традиційний учасник свята спорту, а існує клуб в Запоріжжі вже п'ять років.
Наш клуб занимается э, исторической реконструкцией, историческим средневековым боем, ну, всем, что связано с железом и рыцарями. Желание было, да, поиграться в рыцарей и помутузить кого-то железками. Появились мы, наверное, почти десять лет назад, ну и потихоньку развиваемся. Э, Приходят новые, приходят старые люди, э, занимаемся спортом, занимаемся, узнаем что-то новое или старое в истории и пропагандируем здоровый образ жизни. И очень рады участвовать в данном мероприятии уже не первый раз. Спасибо организаторам за это.
Клуб «Стезя» займається історичною реконструкцією та фехтуванням, бере участь у міських заходах, змаганнях з історичного фехтування. Представники клубу ставали призерами таких турнірів, як Кубок Запорізького дуба і Кубок Бастіону. А спеціально для ярмарку спорту лицарі підготували показовий виступ.
А Мы показываем э, ну, исторический средневековый бой, показательные выступления, да, один на один. Э, Будет массовый сход, и детвора будет биться на мягком вооружении.
Виступ запорізьких лицарів не залишив байдужим нікого. Протягом дня гості ярмарку спорту з інтересом підходили до майданчика клубу історичного фехтування, цікавилися зброєю, пробували себе у фехтуванні і, звичайно ж, фотографувалися на пам'ять з хлопцями в обладунках.
Лена, як ти думаєш, хто такий інтелігент?
Аня, ну існує дитяча думка, що це людина, яка знає багато.
А ще це, можливо, вчений або професор.
А що говорять про інтелігентів наші маленькі філософи, дивіться у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Интеллигент — это человек, который, э, по крайней <laughs> мере, умеет себя вести, то есть э, умеет э, м, правильно вести себя в обществе, умеет э, спросить что-то нужное, умеет э, понять э, другого человека, например. Э, не, например, когда э, человек ошибся, сделал какую-то ошибку, не смеяться над ним, не угнетать его, а наоборот поддержать. Э, то есть можно как- как-то подсказать, ну, да.
Интеллигент – это тот человек, который, ну, делает комплименты, он очень хороший, он приличный, приличная личность, достаточно хорошая.
Это, э, во-первых, э, те люди, которые красиво одеты, во-вторых, у которых хорошая речь, э, и которые опрятные, и также аккуратные.
Интеллигенты – это люди, которые всегда знают, как ответить, чтобы не обидеть человека. Они умные, образованные, и они точно знают, как нужно себя вести, чтобы человеку было приятно и точно его не обидеть.
Інтелігент – це людина, яка вона дуже вихована і дуже розумна, також у ній є доволі багато творчого. Ну, можна сказати, це людина в ідеалі.
Интеллигент – это который всем показывает пример. Ну, в поведении, в учебе.
Ну, возможно, еще в каких-то кружках, на которые люди ходят.
Интеллигент – это тот человек, который э, идеально разговаривает, э, и у него идеальная лексика, идеальная речь, э, который начитанный, э, много читает, э, много думает и хорошо разговаривает.
Интеллигент, ну, это, наверное, <laughs> человек, который, м, даже если ему что-то не нравится, да, он все равно говорит, а, корректно, а, то есть <laughs> не сразу а, так <laughs> начинает рассказывать, что ему все не нравится или что-то не нравится. Ну, то есть корректный человек, толерантный.
Интеллигентные люди — это которые культурные, э, м, умные, ну и как бы помогать любят. <laughs> Ну.
Гарно одягається, культурно а, вимовляється, без зайвих слів, нема слів паразитів, дуже культурна.
Интеллигентными нужно быть, смотря в каких случаях. Если ты дома, э, с тобой мама, папа, то интеллигентными, в принципе, быть не надо. А вот когда ты приходишь в школу, общаешься с кем-то, то интеллигентными быть надо.
Э, Если человек не интеллигентный, это не значит, что он плохой, он, его личность не полная, и с ним не так интересно общаться.
Я вважаю, що я інтелігентна людина.
Соня, як ти думаєш, який найсмачніший десерт для дітей?
Ну, не знаю, мабуть, кавун чи диня.
Ну, це зрозуміло. А от на думку дослідників, найбільш вживаний дитячий десерт – це морозиво.
І саме про його різновиди, а також трохи історії, буде присвячена наша рубрика «Новини по дитячі».
Дивимося разом!
А ми почнемо нашу програму із цікавих і солодких фактів. Так, ви не помилилися, із солодких. Дорогі друзі, знаючи, як ви полюбляєте морозиво, ми вирішили здивувати вас маловідомими, проте дуже цікавими фактами про нього. Солодкий факт номер один. Серед усіх днів тижня найбільшу кількість морозива купують у неділю. Солодкий факт номер два. Більше за всіх цей солодкий десерт полюбляють діти у віці п'яти-дванадцяти років та дорослі старше сорока п'яти років. Солодкий факт номер три. Ванільне, шоколадне, фісташкове та полуничне – ось найпопулярніші смаки морозива.
Солодкий факт номер чотири. Шоколадний сироп є найбільш популярним солодким соусом для морозива. Солодкий факт номер п'ять. П'ятеро із ста споживачів морозива пригощають ним свого домашнього улюбленця. Ммм, яке ж воно смачне!
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас. Фінгалова печера. Відома морська печера на безлюдному острові Стаффа біля Шотландії. Декілька місцевих туристичних компаній включили печеру у свої круїзні маршрути. Деякі маршрути передбачають зупинку на острові, де туристи мають можливість прогулятися пішки до самої печери. Сьогодні це одне з найпопулярніших місць Шотландії. Потрапляючи в печеру, складається враження, що потрапив в особливий світ. Світ звуків, які створюють особливу таємничість і якусь чарівність цього природного собору. Під час штилю на морі хвилі в печері наспівують незвичайну мелодію, повну ніжності, спокою та неспішності. А буря грає свою пісню урочисту та героїчну. Самі звуки завдяки незвичайній акустиці печери чутно на деяку відстань навколо неї, часом навіть на декілька кілометрів. До речі, природні композитори, що мешкають у печері, надихали свого часу Фелікса Мендельсона, а група Pink Floyd назвала одну із своїх пісень на честь музичної печери. Печера заворожує не лише чарівним звучанням, але й своїм виглядом. Природні архітектори створили справжній храм з надзвичайним оформленням, величними колонами та водоспадами. Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо ну хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. І сьогодні ми поговоримо про емоційний комфорт. Створюйте в родині комфортне середовище для дитини, любіть її, не забувайте про тілесні контакти з нею, знаходьте радість у спілкуванні з дитиною, дозвольте їй бути собою зі своїми вадами, вразливими місцями та чеснотами. Приймайте її такою, якою вона є, підкреслюйте її сильні властивості, адекватно реагуйте на негативні емоційні вияви дитини, задовольняйте її потребу в емоційній безпеці. Вчіть свою дитину дотримуватися порядку, пояснюючи їй важливість для збереження позитивних емоцій. Я думаю, що необхідно запобігати виникненню і депресивних станів. І пам'ятайте, дитина вчиться на власному досвіді, тому не слід оберігати її від наслідків власних помилок. Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!